Сонце, зібралися, в леговищах своїх ляжуть. Вийде чоловік на діло своє, на працю свою до вечора. Які то величні діла Твої, Господи, все в премудрості сотворив Ти. Сповнилася земля Твоя тварі Твоєї. Це море велике, просторе, там гади, яким нема числа. Животи немалі з великими, там кораблі перепливають. З місця, що Ти його сотворив, щоб сміхатися з нього. Все на Тебе чекає, щоб дати їм поживу у свій час. Коли Ти дав їм, зберуть, коли відкрив руку Твою, все наповниться благости. Коли ж Ти відвернеш лице, вони затривожаться, забереш їхній дух, то щезнуть, повернуться в свій порох. Пошлеш духа Твого, створені будуть, і Ти обновиш лице землі. Нехай буде слава Господня навіки, возвеселиться Господь ділами своїми. І спогляне на землю, і чинить, що вона трясеться, доторкається гір'я, димляться. Заспіваю Господеві в житті моїм, Богові моєму співаю, поки я є. Нехай солодкою буде йому бесіда моя, я ж возвеселюся в Господі. Нехай щезнуть грішники з землі і беззаконники, щоб їх не було. Благослови, душе моя, Господа. Сонце пізнало захід свій, положив ти темряву, настала ніч. Які то величні діла Твої, Господи, все премудрості сотворив Ти. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй.
За мир з висоти, спасіння душ наших, Господеві помолімся. За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся. За святий храм цей, за тих, що з вірою, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святійшого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, кир Ігоря і боголюбимого єпископа нашого кир Володимира, чесне пресвітерство у Христі, дияконство, за весь причет і людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і за все військо Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і за кожне село, місто, країну, і за тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
І за спасіння їх Господеві помолімся. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи,
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе, один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. До Господа в скорботі моїй взивав я, і Він вислухав мене. Господи, визволь душу мою від уст неправдивих, язика зрадливого. Що дасться тобі, або що приложиться тобі до язика зрадливого? Гострі стріли сильного з вугіллям, що нищить. Лихо мені, що подорож моя продовжилася, оселився ж мій оселями кидарськими. Довго подорожувала душа моя з тими, що ненавидять мир, був я сумирений. Коли промовляв до них, вони без вини ворогували проти мене. Я звів очі мої в гори, звідки прийде поміч моя. Поміч моя від Господа, що сотворив небо та землю. Не дай нозі твоїй захитатися, не задрімає той, що охороняє тебе. От не задрімає, не засне той, що оберігає Ізраїля. Господь охоронить тебе, Господь оборона твоя праворуч тебе. Удень сонце не припече тебе, ані місяць уночі. Господь збереже тебе від усякого зла, збереже душу твою Господь. Господь збереже вхід твій і вихід твій віднині і до віку. Зрадів я, коли сказали мені: підемо до дому Господнього. Стояли ноги наші у дворах твоїх, Єрусалиме. Єрусалим, що будується, як місто, якого будівлі стоять разом, бо туди приходили покоління, покоління Господнє за заповітом Ізраїлевим, прославити ім'я Господнє, бо там поставлено престоли для суду, престоли в домі Давида. Просіте миру для Єрусалиму і достатку для тих, що люблять тебе. Тож нехай буде мир у силі твоїй, достаток у палатах твоїх. Задля братів моїх, ближніх моїх говорив я: мир тобі. Задля дому Господа Бога нашого шукав я добра тобі. До тебе, що перебуваєш на землі, звів я очі мої, так як очі слуг звертаються до рук господарів своїх, як очі служниці до рук господині її, так очі наші до Господа Бога нашого, поки помилує нас. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо надто сповнені ми погорди, надміру сповнена душа наша ганьби від багатих та зневаги від гордих. Коли б не був Господь з нами, нехай скаже Ізраїль, коли б не Господь був з нами, як люди проти нас постали, то, певно, живих пожерли б нас. Коли б розгорілась ярість їх на нас, то, певно, вода потопила б нас. Справді через потік перейшла душа наша, справді перейшла душа наша воду прудку.
Благословен Господь, що не віддав нас на здобич зубам їх. Душа наша, як птиця, визволилась із сіті ловців. Сіть розірвалася, ми визволились, поміч наша в імені Господа, що створив небо та землю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе, один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоя влада, Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Ті, що надіються на Господа, гора Сіон не захитається, бо хто живе в Єрусалимі. Гори навколо нього, Господь навколо народу свого віднині і повік. Бо не зоставить Господь жезла грішників над долею праведних, щоб не простягли праведні рук своїх до беззаконня. Ущаслив, Господи, добрих і правих серцем, а ті, що схиляються до хитрощів, відведе Господь разом з тими, що чинять беззаконня. Мир на Ізраїля. Як утішені були ми, коли повертав Господь полон Сіону, тоді уста наші наповнились радістю, язик наш веселістю. Тоді говорили між народами: великий Господь учинив з ними. Великий Господь створив з нами, а ми звеселились. Поверни, Господи, полон наш, наче потоки за вітру південного. Ті, що сіють у сльозах, пожнуть у радості. Відходячи, вони відходили та плакали, покидаючи насіння своє, а вертаючи, прийдуть у радості, збираючи снопи свої. Коли не Господь збудує дім, даремні будівничі трудились, коли не Господь охоронятиме місто, даремне пильнував сторож. Даремне встаєте зрання, ви, що їсте хліб журби, вставайте після спочинку, коли Бог дасть сон улюбленим своїм. Оце насліддя від Господа сини, нагорода від нього плід утроби. Як стріли у руці сильного, так сини вигнанці. Блажен, хто сповнить ними жадання своє, не осоромляться вони, коли будуть говорити з ворогами своїми у воротях. Блаженні всі, що бояться Господа, ходять путями Його. Трудом рук твоїх живитися будеш, щасливий ти, добре тобі буде. Дружина твоя, як лоза плодовита біля дому твого, сини твої, немов паростки оливні круг стола твого. Ось так благословен буде чоловік, що боїться Господа. Нехай благословить тебе Господь із Сіону, і щоб ти побачив добро Єрусалиму по всі дні життя твого, і щоб ти побачив дітей синів твоїх, мир на Ізраїля.
Часто боролися зі мною від молодих літ моїх, нехай же скаже Ізраїль. Часто боролися зі мною від молодих літ моїх, та не перемогли мене. На хребті моїм будували грішники, чинили далі беззаконня своє. Праведний Господь постинав шиї грішників, нехай осоромляться і вернуться назад усі, що ненавидять Сіон. Нехай будуть, як трава на покрівлі, що перше, ніж її вирвали, засохла, якою не наповнив руки своєї жнець і пазухи свої той, що снопи збирає. І не сказали перехожі: благословення Господнє на вас, ми благословили вас в ім'я Господнє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими помянувши самі себе, один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти благий, чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Із глибини взивав я до Тебе, Господи, вислухай, Господи, голос мого. Нехай будуть уші Твої уважні на голос моління мого, коли на беззаконня зважатимеш, Господи, Господи, хто устоїть? Бо в Тебе очищення є. Задля імені Твого я дожидав Тебе, Господи, дожидала душа моя слова Твого, надіялась душа моя на Господа від сторожі ранньої до ночі, від сторожі ранньої нехай надіється Ізраїль на Господа, бо в Господа милість велика, у нього визволення, Він визволить Ізраїля від усякого беззаконня його. Господи, не питалося серце моє, не питалися очі мої, не входив я у велике, ні в дивне, що вище за мене. Коли не був я покірний, пишався в душі своїй, то як відлучена дитина матері своїй, так ти відплатиш душі моїй. Нехай надіється Ізраїль на Господа віднині аж до віку. Пом'яни, Господи, Давида, всю лагідність його, як він клявся Господеві, присягався Богу Якова. Не ввійду до намету дому мого, не ляжу на постелі ложа мого, не дам сну очам моїм і дрімоти повікам моїм, і відпочинку скроням моїм, поки не знайду місця Господові намету, Богові Якова. Оце чули ми про нього в Єфраті, знайшли його на полях лісових. Увійдімо до наметів його, поклонімося на місці, де стояли ноги його. Стань, Господи, на місці відпочинку Твого, Ти, який во святині Твоєї, священники Твої зодягнуться в правду, і преподобні Твої возрадуються.
Задля Давида, слуги Твого, не відверни лиця від помазника Твого. Клявся Господь Давидові істиною, і не відмовиться від неї. З плоду утроби твоєї посаджу на престолі твоєму, коли сини твої додержать заповіту мого і заповідей мої, які я навчу їх, то й сини їх повік засядуть на престолі твоїм. Бо вибрав Господь Сіон, побажав його на оселю собі. Оце відпочинок мій по вік віків, тут оселюся, бо я побажав його. Здобич його щедро благословлю, убогих його нагодую хлібом, священників його зодягну в спасенні, преподобні його радістю радуватись будуть. Там виплекаю силу Давидову, приготував я світильник помазникові моєму. Ворогів його зодягну в сором, на ньому процвіте святиня моя. От що добре, от що гарне, це коли браття живуть разом. Це як миро на голові, що на бороду спливає, на бороду Аарона, що спливає на край одежі його. Це як роса Єрмонська, що сходить на гори Сіонські, бо там заповів Господь благословення і життя повік. Благословіте нині Господа всі слуги Господні, що стоїте в домі Господньому, у дворах Бога нашого. Ночами здіймайте руки ваші до святині, благословіте Господа. Нехай благословить тебе Господь із Сіону, що сотворив небо та землю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Ще й ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти єси Бог наш Бог, щоб милувати і спасати, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Господи, воззвах я до Тебе, вислухай мене, вислухай мене, Господи. Господи, воззвав я до Тебе, вислухай мене, почуй голос моління мого, коли я взиваю до Тебе. Вислухай мене, Господи, нехай направиться молитва моя, як кадило перед Тобою, підношення рук моїх, жертва вечірняя. Вислухай мене, Господи.
Положи, Господи, охорону устам моїм і двері городи губам моїм. Не наклони серця до словес лукавства, щоб вигадувати приводи для гріхів з людьми, що чинять беззаконня, і не буду причисленим до вибраних їх. Нехай покарає мене праведник милістю, обвинуватить мене, а єлей грішного нехай не намастить голови моєї, бо ще й молитва моя уподобання їх, пожертвувані були при камені судді їх. Почують слова мої, бо були силі, як товща землі розірвалася, на землі розсіялися кості їх перед адом. Бо до Тебе, Господи, Господи, очі мої, на Тебе уповав я, не відійми душі моєї. Охорони мене від сіті, яку наставили на мене, і від соблазнів тих, що чинять беззаконня. Впадуть у сіть свою грішники, єдиний аж доки пройду. Голосом моїм до Господа візвав я, голосом моїм до Господа помолився. Пролью перед Ним моління моє, печаль мою перед Ним сповіщу. Коли іщезав від мене дух мій, то Ти пізнав стежки мої. На тій путі, по якій я ходив, скрили сіть на мене. Дивився я направо й споглядав, і не було, хто знав би мене. Пропала втеча для мене, і нема хто б шукав душі моєї. Візвав я до Тебе, Господи, я сказав: Ти єси уповання моє, Ти моя часть на землі живих. Зваж на моління моє, бо я дуже упокорений, і збав мене від гонителів моїх, бо вони скріпилися більше мене. Виведи з темниці душу мою, щоб сповідатися імені Твоєму. Гріхами перевищив я митаря, але не наслідував його покаяння, ані добрих учинків фарисея не виконав, а тільки наслідував його самохвальбу. Але Ти, Христе Боже, со своїм надзвичайним смиренням на Принизив зухвальство диявола, віддали нас від попереднього лукавства митаря і безумства фарисея, утверджуючи в наших душах те добро, що було в кожному з них, і спаси нас. Мене ждуть праведники, то і нагородиш мене. Гріхами перевищив я митаря, але не наслідував його покаяння, ані добрих учинків фарисея не виконав, а тільки наслідував його самохвальбу. Але ти, Христе Боже, що своїм надзвичайним смиренням на хресті принизив зухвальство диявола, віддали нас від попереднього лукавства митаря і від безумства фарисея, утверджуючи в наших душах те добро, що було в кожному з них, і спаси мене. Із глибини візвав я до Тебе, Господи, Господи, почуй голос мій. Пророка, апостоли Христові мученики навчили нас оспівати Тройцю єдиносущну і просвітили язичників оманених, і сопричасниками ангелів учинили синів людських. Нехай будуть вуха Твої уважливі до голосу моління мого. Посеред землі витерпів єси щедрі страсті і хрест, подаючи всім безстрастя та ізбавління. Тому сьогодні в половині посту ми виставляємо святий хрест на поклоніння і всі радісно його цілуючи, благаємо: сподоби нас, Слове Божий, просвітившись божественними чеснотами, побачити Твої страсті і життєдайне воскресіння, єдиний многомилостивий. Якщо на беззаконня зважатимеш, Господи, Господи, хто встоїться, бо у Тебе очищення є. Ти простерся мертвим на хресті довготерпеливий, і копієм був проколений, і жовчі давали, Владико, Тобі, що рукою Мойсея перетворив на солодкі гіркі води Мери. Тому молю Тебе і взиваю: віджени від моїх думок гіркі пристрасті, і, осолодивши мій ум медом покаяння, вчини мене поклонником Твоїх чесних страстей. Імени Твого ради чекав я на Тебе, Господи, чекала душа моя на слово Твоє, уповала душа моя на Господа.
Великий то хрест, що його колись преобразив Мойсей своїми розпростертими руками, перемагаючи Амалика, сьогодні виставлений велично перед нашими очима. Доторкнімся до нього чистим умом і устами. На ньому бо Христос піднісся, умертвив смерть, сподобившись усій твоїй великої благодаті. Прославляймо Спаса богонатхненними піснями і молімся, щоб дійти до Спасительного Воскресіння. Від ранньої сторожі до ночі, від ранньої сторожі нехай уповає Ізраїль на Господа. Мужньо переносячи теперішнє і радіючи надійного прийдешнього, промовляли один до одного святі мученики: не одіж ми з себе скидаємо, а стару людину відкладаємо. Люта зима, але погідний рай, болюче замерзання, але солодке воздаяння. Отож не відступаймо, о воїни, малу муку потерпімо, щоб вінками перемоги увінчалися від Христа Бога і Спаса душ наших. Бо в Господа милість, багате в нього ізбавління, Він ізбавить Ізраїля від усіх беззаконь його. Мужньо переносячи теперішнє і радіючи надію прийдешнього, промовляли один до одного святі мученики: не одіж ми з себе скидаємо, а стару людину відкладаємо. Люта зима, але погідний рай, болюче замерзання, але солодке воздаяння. Отож не відступаймо, воїни, малу муку потерпімо, щоб вінками перемоги увінчалися від Христа Бога і Спаса душ наших. Хваліть Господа, всі народи, хваліть Його, всі люди, скидаючи одежі всі і входячи безпестепно в озеро, промовляли один до одного святі мученики: заради який ми втратили одеж тлінних, днесь не жаліймо, через змія тлінотворного колись одежу зодягнувшись, зодягнімся нині задля всіх воскресіння Зневажмо лід, що тане, і плоть зненавидімо, щоб вінками перемоги вінчалися ми від Христа Бога і Спаса душ наших. Бо утвердилася милість Його на нас, і істина Господня перебуває навіки. Дивлячись на муки, як на насолоду, і біжучи до озера студеного, як до теплоти, промовляли святі мученики: не лякаймося пори зимової і вогню страшної геєни уникаймо. Хай спалена буде нога, щоб танцювала вічно, рука ж відсічена, щоб піднеслася до Господа, і не жаліймо природи, що вмирає. Оберімо смерть, щоб вінками перемоги вінчалися ми до Христа Бога і Спаса душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нині Владика створіння Господь слави до хреста дає себе прибити, між ребра проколоти. Жовчі оцту куштує той, хто є осолодою церкви, терновим вінком вінчає себе той, хто небо хмарами вкриває, одежу наруги зодягається, дозволяє себе бити тлінною рукою той, хто рукою своєю створив людину. По плечах б'ють того, хто зодягає небо хмарами, оплювання і рани приймає, дорікання і поличників, все це для нас засуджених терпить, щоб спасти світ від омани, бо він Спаситель і Бог милосердний.
Премудрість, прості.
Світ Владики, святої слави безсмертного, Отця Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, прийшовши на захід сонця, побачивши світло вечірнє, Оспівуємо Отця і Сина, і Святого Духа, Бога. Достоїн єси у всі часи оспівуваним бути голосами преподобними, Сину Божий.